І всім привіт, друзі! Мене звати Ізумруд. Добро пожаловать на моє новеньке відео. Сьогодні ми будемо оновляти кузницю. Та але я вже примітив собі там в кузниці. І ми зараз підемо собі кузницю оновляти. Так, ходімо оновляти собі кузницю. Так, відчиняємо двері, зачиняємо і походімо скоріше оновляти. Я думаю, в нас сильно красиво вийде ця кузниця, коли ми построїмо її. Вона дуже буде красива, надіюся, що вона буде досить красива. Так, ось склад якраз. Ми зараз будемо. Ось наш склад, погнали. Так. Тут я вже собі запримітив предметики. А де тут? Зараз пориємося, якщо знайду. О, так, оці предмети я буду зараз брати. І вроде десь тут о, ще є. І оці вроде буду теж брати, я собі примітив. І все. І так, я собі предмети знайшов. Топор і кірку. Зараз ми будемо ламати сундуки. Забираємо собі, щоб було скоріше. Ми з мамою розіберемо їх. Так. І так. Це не той сундук, стоп, я не той сундук взяв. Можна зараз буде положити. Далі ламати. Так, цей і цей. Ну, і цей теж нам треба. Так, забираємо. Так, його немає. І все. Ще пару сундучків і все. І послед. Так, пішли. Ходімо. Так, ми вже прийшли, зараз поставлю сундучки тут. І ми так будемо вже починати строїти. Так, сюди один, сюди. І, звісно ж, ми поставимо ось сюди і сюди. Все. І починаємо зараз розбирати нашу кузницю. Так, ламаємо топором. Всі нам эти предмети не нужні. Сундука забираємо теж. Нам тут він не надо, не потрібен. Бо ми будемо нові вставляти. Пічки і верстак теж забираємо. Ламаємо. І починаємо будемо розбирати пол. Щоб ви не смотрели, як я це довго так розбираю пол, все це для вас це пройде буквально секунда, а для мене цілих 20 хвилин. Розбирав всей, коротше, підлогу. І зараз я буду займатися стіною. Ну, та починати стіни розбирати і вставляти йому підлогу. Буквально це буде десь займе, ну, півтора годинки. Для вас, як обычно, пройде секунда, для мене ціла вічність. Давайте брати матеріали, де ці. Ось це нам потрібно. І нам буде треба ще бере де-то. Ой, дерево. Все.
Так, зараз я для вас невеличку паузу зроблю. Для вас це буде секунда. Для мене ще буду, коли я типа поставлю паузу, я зроблю ще стіни тут поміняю. Все закончив. І цей ремонт дуже було важко робити. Я ще вам покажу інтер'єр, що я зробив щас. Я тут стіни забрав і поміняв свій пол і стіни тут. Бачите, як тут гарно стало. І зараз я візьму і ще дві двері поставлю новіші. От так. У нас дощик пішов, якщо що. Ось беремо двері. І давайте поставимо. Але і все, у нас тепер двері є. Може, в нас ще є. Десь тут були в нас ліжко синє. Може даже, а може, красне чи синє, не знаю. Напишіть в коментарях, яке ви думаєте мені ліжко брати. Синє чи красне. Ну, під мой скін, я думаю, синя кровать мені більше підходить під мій скін. А красна не знаю. Ну, я думаю, поставлю красну чи синю в кінці. І зараз ви заціните мій ремонтик. Три, два. Ба-бам! Класно ж. Зараз ми поставимо пічку і верстак. Так, ну, пічка, верстак і пічка. Отак. А у нас столика ж немає. Ой-ой. Коротше, поставимо поки сундучки. Кроватку потім поставимо. Зараз нам треба оце положити поки що. Що це таке в мене було в інтер'єрі, не знаю. Кроватку ми оставимо. А все остальне, зараз гляну, де це було. Так холодно, друзі, дощ сильно холодний. Так, друзі, я ще з інтеря взяв там. Коротше, я взяв ще на складі. Ці треба сундуки, коротше, прибрати. А я на складі, коротше, ще взяв оце рамку і, коротше, все, що треба мені сюди, в інтер'єр. Я взяв оце і я забув. Почекайте трішки, я зараз вернуся на склад туди. Раз, два, три. Друзі, я вернувся із складу, так, ставимо. Последні штрихи, коротше, последні штрихи, і все готово буде. Кроватка, рамочка. А її не можна сюди цепляти. Так, хай буде сюди. Кавунчика сюди повісимо і тортик самий вкусненький. Я би щас себе з'їв. Так, це самий гарний ремонт. Оцініть 10 із 10. 10 з нуля. З 10 з одиниці оцініть, коротше, або 10 з нуля. Оцініть мій ремонтик. О, ось це, оцініть.
А оцінки напишіть в коментарях. День у нас сьогодні получився за все тортик. Ми і кавунчика зараз будемо їсти. Ну, цей день дуже трудно нам вдався. Але ми ремонт зробили. І на цьому. І, коротше. І, друзі, коротше, це відео вже підходить к концу. І мене звали Ізумруд. І всім пока. Мене звали Ізумруд, і всім пока!